Що європейці думають про війну в Україні?
От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, дома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. Вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу. І для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день, от вони вже на 3,5 мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірибанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправити мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців взагалі в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів країни живе десь в Європі. І нам з цим, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні, ну нічого не зміниться. Треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому.